Привіт, привіт, народ. Ну, мене трошки... Ну, сьогодні неділя, я так добре відпочив. Е, є настрій розказати ще якихось пару байок вам. Розкажу вам одну ще байку таку. Е, значить, історія така. Е, історія одного мотоцикла, якого я купив, але я вже його купив, тоді взнав його історію таку, як то сказати, сумну історію. Значить, подзвонив до мене мій старий знайомий, так і так, в його родичів на якомусь такому глухому-глухому хуторі, десь там в хліві стоїть мотоцикл, нібито, він в мотоциклах не розбирається, нібито К сімсот, ніби М Т. Приїдь, каже, там, е, там сама одна бабка живе, е, ну, вона хоче його продати, він їй там давно вже не потрібен. Приїхали, виявилось К сімсот п'ятдесят, в дуже в плачевному стані, стояв він в курнику, у прямому сенсі в курнику, на ньому кури неслися і не тільки неслися. І він же був е, такий провалений по самий двигун, в той такий гній, таке, знаєте, як то в хліві, де, де, де там ґрунтова земля, е, ну, не забетонірована підлога. Ну, коротше, плачевний стан, ну, ціна була невисока. Е, договорилися з бабулькою, то вони точніше самі ціну зразу назвали, ціна підходяща була для мене. Не буду брехати, вже не пам'ятаю яка, бо то було дуже давно, років з вісім назад. Ну, значить, загрузили того мотоцикла, їдемо додому, а якби той мій знайомий, він так якби, ну, е, по путі, якби я його ще мав додому підвезти. І от він розказує мені історію того мотоцикла. Каже, ти знаєш, Василю, ти любиш всякі такі історії, то я тобі теж розкажу історію про той мотоцикл, що ти ото купив. Значить, оце була сім'я, дід, ну, дід, дід, баба, то вже вони в старості, так, коли, ну, чоловік, жінка, і був в них син. Ну, жили, як звичайні люди, не бід-, не бідні, не багаті, такі середнячки. І захотів син мотоцикла. Ну, то ще було в радянські часи, я так собі думаю, роки сімдесяті приблизно. О, так, судячи по року випуску мотоцикла, то я собі так і зорієнтувався. Е, ну і, значить, вони десь там підзбирали гроші і купили синові цей К сімсот п'ятдесят. Стоп. А як таке могло бути? Я вам розказую і сам думаю, е, можливо, то був не К сімсот п'ятдесят, бо діло в тому, що зайшла мова за те, що там велику роль в тій історії грає задня передача в, в мотоциклі, а в К сімсот п'ятдесят в оригіналі задньої передачі не було.
Е, ну, можливо, я трошки помиляюсь. Е, можливо, то було М Т дванадцять. То ранній, ранній М Т дванадцять. Або, може, або, може, був К сімсот п'ятдесят військовий, М В, що він по факту називається М В сімсот п'ятдесят. Ну, е, неважно. Той, що я купив, то вже був К сімсот п'ятдесят. Вот. А чого так він розказував? Ну, я розкажу вам, що він, що мені розказував той чоловік, а вже ви собі там розсуждайте, правда чи то брехня. Е, ну і, значить, купили йому той мотоцикл. Поїхав він на вечорниці до клубу. Е, буквально перший раз, чи там, ну, чи один з перших разів. Їхати ще добре на ньому не вмів. Мотоцикл з коляскою. Ну, знаєте, така справа, мотоцикл купив, тільки його обступили народ, молодіж. Він там, значить, сидів на тому мотоциклі, випендрувався, випендрувався, щось там заводив, газував, газував. І, значить, е, десь він ненароком включив задню передачу. І якби хоч вважав, що він має рушити вперед, всі розступилися, що він має рушити вперед, він розгазував і взад. А ззаді теж стояла молодіж. І найближче стояла якась дівчинина. І він ту дівчинину покалічив тим мотоциклом. Е, і, ну, там, звичайна справа, її на швидку, в лікарню, там якісь операції робили. Ну, вона осталася жива. Е, е, але ж покалічена. Но її батьки пішли на принцип і, е, значить, не простили тому хлопцеві тої справи, і як би там не просили його батьки, і гроші пропонували, і, е, ну, все, що могли зробити для, для своєї дитини, вони йому не простили того, і того хлопаку посадили в тюрму. Уявляєте? Посадили його в тюрму за таке діло. Е, значить, в тюрмі він прилаштувався шофером. Не знаю, що він там міг возити, але якоюсь грузовою машиною він щось там в тюрмі возив. Е- і попав в аварію і загинув. Отак в ту цепочку таких сумних, е- сумних, сумних, сумних історій чи сумних випадків почалася вся цепочка з мотоцикла. От така сумна історія про той мотоцикл, але це фактично мотоцикл, не той, не в тому розумінні, що мотоцикл з хрестом. От така штука. Пишіть, може хтось ще якусь таку цікаву історію може розказати. Я думаю, що таких історій є багато. То не є щось таке дефіцитне. Бувайте здорові, будьте обережні, щасливої всім дороги.